Чого ти постійно випадаєш з блогу? То веду блог, то не веду, то є ідеї, то немає ідей. Так кожного дня і через це немає жодного результату. Це дуже поширене питання, я чую його буквально постійно, кожен, хто починає вести блог, з цим стикається. І чесно, якби я могла дати одну пораду для всіх, хто починає вести блог, це якраз було вести блог регулярно. Але звучить просто, а насправді це досить важко, як ми бачимо. Тож в цьому відео я дам три поради і поясню, чого так стається, чого ти не ведеш блог регулярно і що робити, щоб почати вести блог регулярно. Але перед цим давай трохи познайомимось. Мене звати Настя Ен Вітюк, я веду свій блог в Інстаграм про розвиток особистого бренду, роблю рекордні запуски, навчаю розвивати блог та монетизувати експертів абсолютно в різних нішах. У мене є багато кейсів, відгуків про моє навчання в моєму профілі, тож якщо тобі цікава тема блогу, а якщо ти дивишся відео, вона тобі точно цікава. Тож переходь в мій Інстаграм, щоб познайомитися зі мною більше та отримати більше користі проведення блогу. Запрошую тебе в мій блог та на моє навчання. Всі деталі під відео цим ти можеш знайти. Що, поїхали. В цьому відео я поділюсь трьома поширеними причинами, чого так стається, що ти випадаєш. І ці ж три причини я інтерпретую в три поради, що тобі робити, щоб в новому році вести блог регулярно і перестати випадати, нарешті подолати цю проблему. І перше, це те, що просто твій блог для тебе не в пріоритеті, не в фокусі, він для тебе не на першому місці. Це перша і найбільша причина, чого в тебе досі немає результату, чого ти випадаєш. Блог для тебе не на першому місці. В тебе є якісь плани на день, блог на останньому місці, вийти в сторіс на останньому місці, подумати ідеї на останньому місці. Тобто ти займаєшся всім, окрім того, що реально потрібно. Да, в тебе є це бажання, я хочу вести блог, але реально це не на першому місці. На першому місці, там, я не знаю, умовно, клієнти. Якщо ти діджитал-спеціаліст, дуже часто проблема в діджитал-спеціалістів, вони ведуть клієнтів, їм стараються вести блог, ес ем емники, таргетологи, а собі ні, собі потім. І це ніби логічно, бо клієнт вам платить гроші в моменті, а блог в моменті не платить. Я завжди кажу, якщо б нам платили за кожну сторіс, за кожний ріл, за кожний пост, не було б взагалі проблем з регулярністю, всі викладали б купу контенту. Блог – це актив, який треба спочатку вкласти час, ресурс, ідеї, натхнення, а потім отримати результат, то люди просто беруть і відкладаються на потім. Бо зараз в моменті їм краще зробити щось для клієнта, який заплатить в цьому місяці, бо блог ж в цьому місяці вам не заплатить. І цим самим це ком накопичується, ви відкладаєте, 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 бо клієнти на першому місці, бо ще ще на першому місці. Тобто реально просто немає фокусу. Там, де фокус, там результат. Для того, щоб у вас вийшов блог, це має бути ось так на першому місці. Жодних відмазок, жодних причин, нічого не має вам заважати. Тільки ви і ваша ціль. Пріоритет, чітко фокус. Тож, витікаючи з цієї причини, моя перша вам порада – дійсно поставити блог на перше місце. В ваших задачах, в планах на день, в планах на місяць у вас завжди має бути час та місце для блогу. Чітко. Я знаю, що я роблю, для чого я це роблю. От реально, подумайте про це, тому що Я впевнена, якщо ви дивитесь це відео, у вас є бажання вести блог, і ви стикалися з цією проблемою, тому що ви дійсно не ставите це в пріоритеті. Повірте, на те, що ви реально хочете, ви завжди знайдете час. Завжди знайдете час, це правда. Ви не будете дивитись TikTok, ви будете менше спати, умовно, да? Але ви будете вести блог, якщо ви дійсно поставите його на перше місце. Себе поставте на перше місце, свій розвиток, свій особистий бренд, а умовно там не клієнтів або щось інше, що вам заважає. Друга причина, чого ви постійно випадаєте, це очікування швидких результатів. Ви чекаєте, що результат буде вже завтра, вже в цей момент, вже, будь ласка, одразу. Да? Це те, що я кажу і казала в минулому пункті, що блог не дає результат миттєво. Вам потрібно попрацювати над тим, щоб почати з нього заробляти. І ось цей процес, період, поки ви з нього не заробляєте, це дуже складне випробування. Тому що ви маєте велику планку, велике очікування, вийти на тисячу, на п'ять, на десять тисяч доларів, набрати десять тисяч підписників і так далі. А тут в перший тиждень-два немає якогось вау-результату. І це дуже логічно, тому що жоден бізнес, а я вважаю, що блог – це бізнес, не принесе результат вам в перший тиждень чи місяць. Ви спочатку будете працювати в мінус, потім в нуль, тільки потім в плюс. Да? Це логічно, це нормально. Але з блогом ви тут зливаєтесь. І ви думаєте, ага, ну я місяць повикладала рілс, немає нових клієнтів, все, значить в мене не вийде ніколи, я не буду вести блог. На що я це роблю? На цьому зливається дуже багато людей. Справді, якщо б ви на цьому не зливались, у вас вже був би успішний блог. Повірте, всім важко. Не всі рілси залітають, і не всі ідеї геніальні, і, і в сто відсотків десь очікування не виправдаються. Але якщо ви реально хочете, щоб у вас був результат, ви маєте жити без очікувань до блогу. Тобто друга порада – не очікуйте швидкого результату. Робити і кайфувати від процесу. Результат буде, ми всі хочемо результат, ми всі хочемо заробляти, впізнаваність, особистий бренд. Але не ставте це одразу в моменті, як така ціль, від якої трусяться руки. Кайфуйте від процесу, не чекайте одразу результат. Ви чекаєте, він не стається, ви розчаровуєтесь, закидаєте ведення блогу. І все. І так ходите по колу. Якщо ви будете жити без очікувань одразу в моменті до блогу, ви дасте собі час, півроку я працюю над блогом, роблю все, що потрібно, йду на навчання, інвестую в нього, запускаю рекламу, щоб потім отримати результат. Ви дасте собі хоча б півроку реально і будете працювати регулярно, у вас точно буде результат. Але ви зазвичай зливаєтесь через тиждень, через два, через місяць, а іноді через три дні. Ви засмучуєте, що немає результату, немає стільки лайків, ваші очікування не виправдовуються. Да? Ви викладаєте якесь відео, воно не залетіло. Все, фігня, все фігня, я бездарність, в мене нічого не вийде. Тобто реально це дуже така важлива зараз почути вам, бо це дуже велика проблема і причина, чого у вас немає результату. Ви очікуєте одразу багато. Запам'ятайте, блог – це як бізнес. Бізнес не може вам в перший день, в перший тиждень одразу дати той бажаний результат. Бо спочатку ви маєте в нього вкласти. Це, знаєте, як таке випробування, перевірка. Наскільки сильно ви цього хочете, що готові ось так просто робити, кайфувати без одразу результату. Якщо ви пройдете ось цей період, ось цей найважчий такий Період до першого результату далі набагато легше, бо у вас вже є результат фінансовий, в підписниках, впізнаваності і так далі. Тому робіть без очікувань, і тоді у вас точно буде результат, бо ви будете від себе менше очікувати, будете кайфувати від процесу і будете просто робити, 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 робити і не здаватись, незважаючи на факапи, помилки, не вийшло цей раз, вийде наступний, просто робити. Третя причина, чого ви зливаєтесь і не ведете блог регулярно, це відсутність чіткої цілі та стратегії. Ви хочете вести блог, да, вам це подобається, у вас є бажання, але яка чітка ціль конкретно і, дуже важливо, реалістична, для чого ви це робите? Не просто, да, я хочу бути впізнаваним, багато заробляти. Це не чітка ціль. І друге, як прийти до цієї чіткої цілі. Тобто, наприклад, у вас є ціль, я хочу, наприклад, отримувати регулярно заявки на послуги, щоб вийти стабільно на тисячу доларів, і там при цьому хочеться мати ще там п'ять тисяч підписників, і для чого вам це треба. Це класно, коли є така ціль. Але інша проблема може не бути стратегія. Як до цього прийти? Що для цього треба робити? Ну, треба вести блог, зрозуміло. Які цільові дії треба робити? Скільки їх робити? Як регулярно їх робити? На це у вас немає відповіді. Ви робите або хаотичні дії, або нерегулярні дії, або дії, які взагалі не наближають вас до результату і зливаєтесь, бо його немає. А у вас має бути чітка стратегія. Іншими словами, якщо вас лякає слово стратегія, план дій, як досягнути бажаної цілі. Я раджу йти і на навчання, щоб у вас була стратегія, або вчіться будувати її самі. Тому що без цього ви будете рухатись дуже довго, бо ви будете випадати, ви будете зливатись, ви будете робити дії, які не приводять вас до результату. У мене було це на власному досвіді, коли я вела блог ес ем емник, я хотіла продавати консультації, а викладала відеомонтаж, як змінити колір светрика на відео. Ну, коротше, типу, да, бо в мене не було стратегії, не було стільки знань, як зараз. Я робила хаотичні дії, які не вели мене до результату, вигорала, закидала блог, не мала результату. Тому, щоб не повторити цього, порада, яка витікає з цієї причини, у вас має бути чітка ціль, реалістична, оцифрована і план дій, стратегія, як прийти до цієї цілі. Тоді ви робите лише цільові регулярні дії і швидше приходите до результату, бо сходинка за сходинкою ви рухаєтесь в правильному напрямку. Тож, це дуже важливо запам'ятати: чітка ціль, чітка стратегія, план дій. Якщо у вас цього немає, вчіться розбиратися, як це робити. Або простіша схема – піти на навчання, курси, наставництво, де вас навчать цьому, де для вас побудують стратегію, і у вас буде план дій, як рухатись. На своєму навчанні ми з учнями разом будуємо стратегію, план дій для них, і вони розуміють, куди їм рухатись, роблять лише ті дії, які їм потрібні, бо я індивідуально кожному даю задачі і потім їх перевіряю. Тобто вони не роблять зайвих дій, в них немає хаосу, вони чітко йдуть, отримують результат. Тому це дуже важливо мати чітку ціль та стратегію, для чого ви це робите. Якщо ви прям реально взяли всю цю інформацію, яку я щойно сказала, і пропустили крізь себе, не просто ага, да, да, я поняв, і пішли далі, нічого не змінивши. А реально Прослухайте відео ще раз. Так, треба не мати очікувань, ставити блог на перше місце, мати чітку ціль та стратегію. Запам'ятали, пропустили через себе, усвідомили, пішли, зробили це. На практиці у вас буде результат. Але тільки якщо ви ці три поради візьмете і зробите це. Бо якщо ви це не зробите, ви знову будете ходити по цьому замкненому колу та випадати з блогу. Тож я раджу вам це пропустити скрізь себе, запам'ятати все, почати це робити, а віддалі йти навчатись кудись, де вас візьмуть за руку і поведуть. Чим взагалі класне навчання і чого воно вирішує цю проблему? Ви йдете на навчання, за яке платите гроші, тож відчуваєте відповідальність перед собою, я маю старатись. І у вас вже якась, знаєте, гіпермотивація працювати, регулярність. У вас є наставник, якщо він відповідальний, він вас контролює, він вам допомагає, бо він теж відчуває цю ж саму відповідальність. До мене прийшла людина, я маю її навчити. У вас є чітка стратегія, чітка ціль, план дій. Тобто у вас немає хаосу, немає зайвих дій. У вас є підтримка, натхнення, мотивація. Все для того, щоб у вас був класний стан, ви не розчаровувались, ви ставите реалістичні цілі. Це все закриває всі проблеми, і ви швидше досягаєте цілі. Ви не розпиляєтесь, ви маєте стратегію, у вас немає хаотичних дій, у вас менше сумнівів, у вас є теж, і ви точно знаєте, що ви робите правильно. Тому в разі, якщо вам важко справитись самостійно з цим, я запрошую вас на навчання, на наставництво для експертів, де я навчаю людей з різних ніш, вести блог з нуля, або ж вже робити запуски для тих, хто вже навчився вести блог, але не може пробити фінансову стелю, продавати свої послуги та монетизувати свої знання, загалом розвивати особистий бренд та розвивати блог. Якщо ти не впевнений, чи підійде тобі навчання, хочеш дізнатись деталі, напиши мені в Інстаграм, хочу деталі навчання, і я тобі все розповім. Або ж під відео ти можеш знайти анкету перед записом на мій новий потік наставництва. Анкета тебе ні до чого не зобов'язує, ти її заповниш, я з тобою зв'яжусь, розповім усі деталі, розберу твій запит, і якщо тобі підійде навчання, то у двадцять п'ятому році ти зробиш свій прорив разом зі мною в своєму блозі. Тож, я раджу тобі класних результатів, перестань нарешті відкладати блог, вийди з цього замкненого колу, почни робити реальні результати, бо ти цього вартий, ти точно зможеш, просто треба себе трошки підштовхнути і трошки змусити до дій. Я дякую тобі за перегляд цього відео, став лайк, пиши коментар, підписуйся, роби все, підписуйся на мій інстаграм та біжи читати опис, якщо тобі цікаво дізнатись більше, і я запрошую тебе в свій інстаграм. Переходь. Па-па! До зустрічі у нових відео.